Привіт моїм підписникам і гостям сторіночки. Знову прийшла посилочка, і я хочу розказати, що люди замовляють. Знову замовили відбілюючий кисневий порошок. Знаєте, що кисневий порошок – це не тільки для білого. Він виводить плями на кольоровому, і він робить тканину такою дуже-дуже м'ягенькою, дуже гарною і чистою до скрипу. Можна додати до вашого звичного порошку чи гелю до прання лише одну мірну ложечку на пральну машинку, на 5 кілограмів чи на 7, яка у вас машинка, залежно. Ним можна мити посуду, ним можна мити чайник, ним можна мити ванну, ним можна мити плитку. Такий ось універсальний засіб. 249 гривень, 750 грам. Ось така класна. Так, що ще приїхало? Цікавий чай. Чай з коноплею для концентрації. Тут є листя коки, листя коноплі. Ось такий чай в пакетиках. Дуже цікавий такий. Треба обов'язково спробувати. Це зелений чай в пакетиках. Такий самий зелений чай з кусочками мандарина, так само з коноплею, але це релакс для гарного сну. В кого є тривожні стани, хто погано спить, можете сміло на ніч випивати чашечку запашного чаю. Цей для сну, цей для концентрації, не переплутайте. Так, ну і мій улюблений чорний чай з шматочками фруктів. Це я замовляю собі, в кожному замовленні щось має бути для мене. Відбілюючі креми знов приїхали, ще по старій ціні, ще 299 гривень. За 2 тижні освітлить пігментні плями на обличчі і на тілі. Це перевірено, дійсно крем працюючий і дуже ефективний. Знов приїхала міцелярка двохфазна. Двохфазна – це означає, що її треба збовтати. Коли ви її збовтаєте, тоді ви просочуєте нею ватний диск і просто розчиняється макіяж. Його не треба терти, не треба витирати, промокнули, просто зняли і обличчя чисте. Вона настільки насичена корисними оліями, що навіть вам не захочеться після неї використовувати крем. Але крем використовувати завжди потрібно. Ось така гарна міцелярка, 249 гривень. Так. Натуральне оливкове мило. Турецьке оливкове мило насичене корисною оливковою олією, ніжно зволожить шкіру і подарує їй м'якість і чистоту. Воно не змилюється практично, от воно на дуже довго його вистачає. Є оливкове і є арганове. 54 гривні такі брусочки мила.
Ну і як же без зеленої кави? Зелена кава. На курс потрібно 3 штучки. 3 штучки вам вистачить на місяць часу. Якщо порахувати по одній, то виходить 11 гривень в день. Хіба це багато? Для красивої фігури, про яку ви давно мріяли. І сухий шампунь. Дівчата, ті, що мають проблеми з жирністю волосся, придумали такий лайфхак, навіть би ніколи не подумав. Я колись думала сухим шампунем, це вже коли волосся жирне, і мені треба, щоб воно було красиве, раз-два напшикати. Ні. Виявляється, якщо ви помили голову, висушили і нанесли цей сухий шампунь, то голова не буде жиріти швидко. Ось такі цікаві приїхали речі, такі цікаві засоби. Вони всі доступні для замовлення, можете сміло замовляти. Відправляю Новою чи Укрпоштою в будь-який куточок України. Звертайтеся, з радістю допоможу.